Вітаю вас! З вами програма «Лінії серця», я її ведучий Сергій Терентьєв. Сьогодні ми будемо розмовляти із людиною, її звати Лена. Вітаю вас, Лена, в нашій передачі. І відразу до нашої розмови.
Доброго дня.
Я знаю, що зараз ви займаєтесь створенням центру допомоги жінкам, який називається «Єва». Розкажіть трошки, що це за центр, для чого він створюється, з якою метою?
Ну, цей центр, він розрахований для допомоги жінкам, які хочуть зробити аборт. Ну, багато жінок в Україні, вони роблять аборти, навіть не задумуючись про це і не задумуючись, що це вже є життя. І їм, ну, багато є різних причин, але коли немає навіть з ким поговорити просто відверто, то жінка, вона просто одна в цьому і вирішенні, налякана, і, і нема до кого звернутися. І ми хочемо створити центр для того, щоб жінці було з ким поговорити і виговорити той біль, і знайти правильне рішення. Щоб якщо приймати рішення, то його виважено, ну, зважуючи за і проти.
Лена, така непроста тема, аборт, і актуальна сьогодні для України. Чому саме, чому ви вирішили займатися саме такою проблематикою? Чому такі жінки?
Ну, коли я була ще, ну, невіруюча, не знала Бога, я жила, ну, якби, я приймала сама рішення, так, як я рахувала за потрібне. І коли після того, як я народила першу доньку в шлюбі, я завагітніла зразу знов. І, але я вирішила, що ще не час, що в нас немає житла, і іншим разом. І пішла на аборт, навіть не задумуючись над тим, що, що це дитина, що це живе, ну, жива істота. Це був як метод контрацепції. І так як на той час дуже мало про це говорилося, і навіть, ну, багато жінок, я вірю, що не розуміють цього повністю. І це було просто з чистих егоїстичних міркувань, що, ну, для мене зараз це не треба. І І думали, що це просто просте рішення питання. Але після того, ну, світ зразу став чорно-білим. І я втратила радість. Я не бачила ні природи, ні тварин. Хоч воно, я не пов'язувала це з цим, але я постійно була собою незадоволеною. І просто я знайшла вихід в роботі. Я себе ну, втомлювала роботою так, щоб не могла просто думати ні про що.
Це непросте рішення, яке ви прийняли. Ви приймали його разом з чоловіком.
Ми його прийняли разом, але останнє рішення все, все рівно було за мною. І я думаю, на той час не було такої великої потреби. Просто це необдумане рішення було. І пройшов час, пройшов рік, і я знову завагітніла. І знову, ну, якби цей страх якось, я знову зробила аборт. Ну, і навіть не, можна сказати, ні з ким не спілкуючись про це, просто це та, ну, так як просто прийняла таке рішення і все.
Просто прийняли таке рішення і
Так як від наших лікарів, ну, ніякої поради, ніякого пояснення жінка не отримує. Лікарям надається шістнадцять хвилин для консультації одного хворого, і вони не мають часу і не мають бажання спілкуватися на цю тему. Вони тільки запитують, ви будете народжувати чи робити аборт.
вони взагалі не пояснили ні наслідків, нічого не розповіли про саму процедуру, про все те, що відбувається.
Ніхто ніколи не пояснює і не пропонує, і я думаю, за радянських часів це навіть поощрялось. Коли я читала одну статтю, що радянська влада дозволила жінкам робити аборт для вивільнення жінки для нужд народного хазяйства, щоб жінка не сиділа вдома з дітьми, а йшла, працювала там в ліс, поле, на
Той старий менталітет, який був колись закладений, він до сьогоднішнього дня процвітає, хоча Україна вже багато років незалежна, але все це лишається, і сама система виходить, вона незмінна.
Так.
Вона такою і залишилась. От коли ви вдруге зробили цю операцію, коли вдруге пішли, прийняли це рішення, що, як було далі, як далі складалося ваше життя, які, можливо, відчуття були?
Моє життя, ну, пішло просто наперекосяк. Я, я ненавиділа чоловіка десь глибоко в, в душі за ці речі. Я ненавиділа лікарів. Я не могла піти просто на консультацію. Я, ну, просто лікувалась вдома сама. Це появляються різні страхи в жінок. Коли мій чоловік там був радісний, ну, там, від якісь події, і я починала злитися на нього. Я не розуміла, як він має право радуватись. І все одно, ну, навіть якщо жінка не розуміє, що вона робить, все одно жінка розуміє, що щось було живе і нема. І <clears throat> коли я прийшла до Бога, і мені попала література на цю тему, я знайшла в Біблії відповіді, що Бог знає про дитину ще навіть до її створення, що Бог створює ту дитинку і сам шукає бат-, тих батьків, щоб поєднати для якоїсь людини.
Лена, якщо зараз поглянути на ваше життя, от уже крізь багато років, які пройшло після того, чи можете ви сказати, що в принципі ви б могли нормально виховати ту дитину, чи, чи було це настільки необхідно насправді те рішення, яке ви прийняли?
І я думаю, що це було просто необдумане рішення, і все склалось би набагато краще в моєму житті. Не було б стільки тих розчарувань і болю. Кожна жінка, яка проходить через це, вона ніколи не забуде того дня. Навіть через десять, через двадцять і тридцять років.
Лена, ви казали, що десь в душі ви, ну, ненавиділи свого чоловіка, коли він радів, ви не могли радіти. Далі, чи можете ви сказати зараз, хто несе відповідальність за таке рішення, хто несе відповідальність за те, що, ну, е, адже зачинається дитина від двох, від чоловіка і жінки, а за аборт хто несе відповідальність?
Найперша відповідальність за аборт несе жінка, тому що останнє це вона приймає таке рішення.
Не дивлячись ні на які обставини, чоловік, там, батьки не, не показують підтримки. Але жінка сама приймає рішення, і це її вибір.
Ви сказали, що ви потрапили до церкви, ви прочитали Біблію, ви знайшли якісь слова, які говорили про те, що це життя, і що його не можна вбивати, і що ну, так не можна робити. Як далі? Чи ваше життя, ваш внутрішній стан, він якось змінився? Чи те, що ви прийшли до церкви, те, що ви прочитали щось в Біблії, чи воно якось повпливало на вас? Як це відобразилось на вашому житті?
Ну, в Біблії, крім того, що я побачила справедливе засудження себе, я побачила, що в Бога можна знайти прощення. Прощення гріхів за те, що скоїли. І, і це дає сили жити далі, і, і це дає сили отримати радість життя по-новому.
Як ви потрапили до церкви?
Ну, мене запросила сестра моєї подруги, вона вже була давно в церкві. Я на Різдво прийняла її запрошення і прийшла в церкву.
А не було якихось таких страхів, що це секта, що це неправильно, що ви когось зраджуєте чи віру зраджуєте? Не було таких думок?
Ну, на рахунок віри, то в мене такої, таких думок не було, тому що я розуміла, що Христос один. І, ну, я якби на церкви не розділяю віруючих людей. Я, якщо в людей один Ісус Христос є, то це одна віра. А страхи були, звісно, тому що є багато слухів про секти, про всякі там, ну, що там витворяють, багато слухів по телевізору говорять. То страх був, але ну, якби я довгий, довгий час ходила, просто наблюдала за людьми, за церквою, за тим, що там робиться. І читаючи Біблію, я просто перевіряла, чи воно дійсно так, чи ні.
Коли ви прийшли до церкви, що, ну, от цей час спостереження, коли ви спостерігали за церквою, що ви там побачили? Чи вас щось приваблювало, чи щось відштовхувало? Як складалися вже відносини з церквою?
Ну, мене привабило просто те, що там, ну, багато щасливих людей є. І люди були уважні. На той період в мене був якби час випробувань. Ми з чоловіком розлучалися, і я просто отримала ту підтримку, яка мені треба була на той період. І я побачила ту любов, дійсно, ну, не світську любов, а Божу любов, яка безкорисна.
Нічого не вимагали взамін.
Так.
Як от ви, мабуть, шукали щастя, якщо це вас вразило в людях, що для вас на той час було щастя? Чого ви шукали найбільше?
Щастя — це, ну, якби порозуміння в сім'ї мені тоді не хватало і такого душевного миру в серці.
Ви його побачили там, знайшли в церкві?
Так.
А як, як сталося, як далі? От ви, був якийсь період, коли ви ходили, спостерігали за церквою, спостерігали за віруючим, за те, що вони роблять, перевіряли, читаючи Біблію і так далі. Що, чи був якийсь такий момент, який безпосередньо допоміг вам усвідомити, що це церква, що тут є Бог, що треба щось в своєму житті міняти? Оцей момент спасіння, про який ви говорили, про те, що Бог прощає, не тільки засуджує, але й прощає. Як, як, оцей, як оце все складалося в вашому житті?
Ну, момент покаяння в мене був просто, коли я дивилась фільм «Страсті Христові». І я тоді зрозуміла, перед ким ми каємось. Тому що багато разів я ходила в православну церкву і казала «каюсь». А, ш, а перед ким і чому я мала каятись, я цього не розуміла. І дивлячись цей фільм, я зрозуміла, що я каюсь перед Христом, тому що Він заплатив за мене цю ціну. І Він очищає своєю кров'ю мої провини. І я думаю, що тоді, саме тоді було справжнє покаяння моє.
Ліна, скажіть, ви можете зараз сказати, що ви щаслива людина?
Я щаслива людина.
В чому зараз ваше щастя?
Моє щастя в тому, що я знаю Божу любов, і я хочу ділитися тією любов'ю Божою з людьми. Я хочу служити людям, і в цьому моє щастя.
Скажіть, будь ласка, от е- ця проблема абортів, вона актуальна зараз. І як ви думаєте, яка є основна причина, чому молоді дівчата, жінки йдуть на цей крок, чому вони вирішують зробити аборт?
Тому що в них немає повного розуміння, що таке, що життя починається з перших днів зачаття, коли е, жіноча клітинка і чоловіча поєднуються, і в них вже є повний набор хромосом і Д Н К, записана там повністю вся інформація про людину. І з тих пір до тієї дитинки не додається нічого, крім поживних речовин.
Вона вже відразу людина, така як ми з вами, тільки ще маленька, яка росте і розвивається.
Так.
Можливо, повертаючись знову в той час, в вашому серці була якась пустота в житті, біль. Ви говорили про те, що ви навмисно дуже багато працювали, але, мабуть, ця робота не допомагала. Чи змінився цей стан, коли, коли ви прийшли в церкву? І як це проходило, як, як він змінився, в яку сторону? І чи не зараз не виникає от тих думок, які були тоді? Чи зараз не виникає того болю, чи зараз не виникає того жалю, чи тої пустоти, яка була в той час?
Ну, я думаю, жаль все рівно остається за тим, що людина робить, але оця пустота, вона заповнена вже Богом, і через це, ну, людині легше жити і розуміючи саму суть життя.
Ліна, скажіть, будь ласка, а чи можна знайти взагалі, або чи може бути причина, чому жінка повинна зробити аборт?
Ну, я думаю, такої причини немає.
Тобто завжди можна вих... ну, наприклад, ну, така умовна ситуація, наприклад, в сім'ї вже є там троє дітей, і батьки мають зараз проблеми там з роботою, ще з чимось, чи, чи варто тоді робити, робити цей крок? Тому що вони вагаються, чи можуть вони виховати цю дитину, вони вагаються, чи зможуть вони забезпечити цю дитину, як їм бути в таких ситуаціях?
Ну, я думаю, що це Бог посилає на світ цю дитину. Якщо Бог посилає дитину, то Він і забезпечить її існування.
Зрозуміло. Чи, ну, я так розумію, що цей центр, який ви створюєте, ви не одна там займаєтесь, з вами є якісь люди, вони так само пройшли через цю проблему, як ви познайомились, як ви зустрілися, чому вони так само вирішили бути частиною цього проєкту?
Ну, там є люди, які, з якими я проходила курс «Прощена і вільна». Це для тих жінок, які вже робили аборт, і ми шукали в Біблії просто відповіді, як ісцілити серце після цього, і що Бог думає на рахунок цього. Так ми познайомились, і у нас є таке велике бажання, щоб щось змінити в цьому світі.
Ось цей курс «Прощена і вільна». Ви можете в кількох словах описати для тих людей, можливо, які будуть дивитися нас, можливо, хтось стикався з такою проблемою. Що каже Біблія про прощення, що каже Біблія про саму взагалі цю процедуру і чи Бог справді прощає? Що Біблія про це говорить?
Ну, просто це не то, що ми на словах. Там є місця з Писання в цьому курсі, і жінки самі дивляться в Слово Боже і знаходять ці відповіді, коли описано Боже милосердя, коли прощення, і що Бог повністю прощає цю провину. Але проблема в тому, що жінка сама себе не може простити. Вона розуміє, що Бог може простити все, тільки не це. І через це, ну, я би рекомендувала по можливості жінкам таким пройти цей курс. Дійсно подивитися місця Писання і що Бог думає про, про зцілення, про, про те, де ті діти знаходяться після смерті, і як просто прийняти це прощення Боже.
Я так розумію, Біблія відіграє важливу роль у вашому особистому житті. Можете трошки розказати, що для вас є Біблія, яка, можливо, там най- найулюбленіша ваша історія, яка дає вам життя, яка дає вам наснагу, яка підбадьорює вас?
Ну, не знаю, у мене улюблене місце Писання Філіппійцям чотири вісім. Що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, думайте про це. Тобто ми, як люди, вміємо засуджувати якісь речі чи події, а хороше ми якби накриваємо покривалом. А Біблія говорить, що нам треба більше мати акцент на позитивні речі там, в людині чи в подіях, ніж на негатив.
Орієнтуватися на добро, на світло, те, яке ви знайшли в Бозі, те, яке Господь вам подарував. А ось таке питання, Лена, скажіть, Бог дав вам прощення, тобто ви зрозуміли, що той вчинок, який ви зробили, він неправильний, і в ньому є прощення. Можливо, цього достатньо і більше не варто читати Біблію, більше не варто ходити до церкви, адже, в принципі, ви здобули душевний спокій, адже тої пустоти вже, в принципі, немає. Жаль, мабуть, він буде повертатися постійно. Для чого далі ходити до церкви, для чого далі читати Біблію?
Ну, я думаю, Біблії, в Біблії є відповіді на всі життєві питання, не тільки на це. І нам кожного дня доводиться робити певний вибір. Як вчинити, що зробити, куди поїхати, з ким спілкуватися. І я думаю, Біблія має всі відповіді на ці питання. І щоб робити правильні кроки, нам необхідно читати Біблію. А церква, церква – це люди. І спілкування з такими людьми, ну, якби воно підбадьорює. Є кого, ну, іноді я когось потішаю, іноді хтось мене потішає і підказує правильний ну, вибір. В церкву я йду також почути проповідь Слова Божого і ще якби
І так само церква вам допомагає у вашому, у вашому житті.
пізнавати. Так.
Що б ви хотіли побажати всім тим, хто буде нас дивитися, побажати тим, хто, можливо, стикався з такими проблемами, як, що, що робити, коли людина стоїть перед вибором, стоїть перед кроком, зробити чи не зробити, вибрати чи не вибрати?
Ну, я думаю, такій жінці треба просто глибше запитувати у свого серця. Не дивитись на обставини, а подивитись своє серце, що воно хоче. І я думаю, що серце буде завжди на Божій стороні. Тому що обставини можуть бути, здаватися великими, а, а Бог створив жінку так, щоб вона захищала дитину і щоб вона народжувала. І коли вона йде не, не так, як Бог запланував, то обертається на трагедію.
Скажіть, а от той вчинок і той крок, який ви зробили, він якось відобразився е, після того взагалі на ваших стосунках із чоловіком? В чому це проявлялось, як, як, як це, от, ну, ви зробили аборт, як, чи, чи це якось відобразилось на ваших стосунках з чоловіком?
Ну, я зразу якби втратила радість життя. Я е, не могла радіти взагалі ніяким стосункам. Я десь глибоко в душі, хоча тоді я цього не пов'язувала. Я його весь час звинувачувала. І е, був страх якби знов завагітніти. І кожного разу, ну, цей страх опановував мене. Ну.
І якби я втратила довіру до нього, що на цю людину можна покластися, хоча я була, мабуть, більше винна в цій події, чим він.
Ви, ваші стосунки з чоловіком так само були зруйновані.
Так.
Можливо, не зовнішньо, але внутрішньо не було довіри, не було того, що було до, до того вчинку, до, до самого аборту, до самої операції.
Так. Ну, якби виросла стіна така відчуження. І
То, а якось то відобразилося на вашій дитині, яка вже, ну, яка, яка вже була, це донька, так? У вас вже була, на той час, коли ви робили аборт, у вас була донька.
так.
А якось то на ній відобразилося?
Ну, я, мабуть, звинувачила себе, що я не можу бути матір'ю хорошою. І десь в глибині душі, ну, я розуміла, як я можу любити її, коли я змогла зробити аборт. Ну, хоча на той період часу я цього не розуміла повністю, але десь воно як на рівні підсвідомості воно це все відбувається. Моя дитина завжди хотіла братика чи сестричку і постійно ходила і говорила, ну, мені про це. І це мене, ну, якби, мені боляче завжди було.
Лена, скажіть, ми говорили про якісь емоціональні, емоційні, духовні речі. Якось то відобразилося на вашому здоров'ї? Що казали лікарі після того, вже, як, як ви зробили аборт? Що вони зараз, можливо, кажуть? Як то відображається на фізичному здоров'ї жінки?
Ну, хоча перед тим, як робити аборт, лікарі нічого не говорять про наслідки. Але коли приходиш на обстеження, вони завжди задають запитання, тому що вони розуміють, що наслідки завжди будуть фізичні.
Вони задають запитання, чи ви робили аборт, чи яке, що це за запитання?
Да, кількість вагітності, кількість родів завжди записується, навіть у звичайних там, ну, не гінекологів, а в інших лікарів, тому що аборт він впливає повністю на весь організм. Можуть бути, ну, будь-які наслідки здоров'я.
То виходить такий парадокс. Всі запитують, але ніхто не пояснює.
Так. Тому що, ну, багато є таких хвороб, що можуть там через десять, через п'ятнадцять років, ну, якби з'являтися внаслідок аборту.
Ліна, я вам дуже дякую за щире свідоцтво, за те, що ви знайшли в собі силу поділитися цим. Я думаю, що це допоможе багатьом жінкам, багатьом дівчатам, які стоять перед вибором, які зрозуміють і усвідомлять. Можливо, ви хотіли щось би побажати нашим глядачам, які будуть нас дивитися.
Ну, я би хотіла побажати, просто шукайте Бога, і, і там ви знайдете всі відповіді на тяжкі запитання. І коли є важкий вибір такий, то, ну, я не знаю, питайте поради, шукайте поради таких Божих людей, які читають Біблію, принаймні, і знають її.
Дякую вам. Дякую вам за те, що ви були разом з нами. Пам'ятайте, справжнє щастя існує, і, можливо, той, те рішення, яке вам потрібно прийняти сьогодні, воно важче, ніж здається на перший погляд. Але Біблія говорить про те, що ми не маємо права забирати життя. Пам'ятайте, що каже Господь, що людина посіє, те вона і пожне. Будьте благословені. З вами була програма «Лінії серця» і ведучий Сергій Терентьєв.